Прорив у Курській області виявився абсолютно несподіваним для Р Ф. Таємницю до останнього зберігали і для західних партнерів, та й досі офіційно невідомо, що відбувається в цьому російському регіоні. Український генштаб зберігає режим тиші, але те, що бачимо, є принизливим для російської держави, пише Сі Ен Ен. Агенція Associated Press відзначає, що стрімкий транскордонний рейд, який відбувається у той час, коли сили Києва намагаються стримати наступ Росії на сході, демонструє здатність України перехопити ініціативу. Також, на думку аналітиків, рейд до Курської області – це спроба зміцнити нашу переговорну позицію. Чи так це насправді? І які перспективи Україні відкриває, зокрема, на полі бою? Говоримо далі з військовим експертом Петром Черником. Пане Петре, моє вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, ситуація в Курській області спершу здавалася нічим іншим, як спробою психологічного тиску. Пізніше стало зрозуміло, що відбувається щось важливе і суттєве. Ось усі чекали на офіційний коментар. Втім, досі маємо лише натяки. От що там дійсно, що там дійсно наші війська? От, пане Петре, ось чим пов'язана ось ця таємничість?
Вона і має такою бути, ніхто не має знати справжнього задуму, бо все, що ми будемо зараз обговорювати, це виключно е, аналітичне бачення, тобто ми розкладаємо проблему на частини і намагаємося з'ясувати це, з'ясувати, що відбувається, а справжній задум мусить перебувати у повній пітьмі, і хай так і буде. Ми по-справжньому цю операцію розберемо тільки після перемоги, коли вона буде завершена, коли буде достатньо документальних матеріалів, щоб в ній розібратися. Але все ж таки кілька стратегічних висновків ми маємо право зробити і будемо виснувати. Отже, перше, блискучість операції в тому, що її ніхто не чекав. Самовпевненість, безпечність росіян була настільки височенною, що нам вдалося там створити доволі відчутний плацдарм за, за тими джерелами, котрим я довіряю, це більше сімсот квадратних кілометрів, це дуже і дуже багато. Це, в свою чергу, у воєнній частині відволікає доволі відчутні ресурси з інших плацдармів. Підтверджено, що щонайменше дві тисячі піхотинців вже забрали із Харківського напрямку, а це дві потенційні батальйонні тактичні групи. Не кажучи вже про фонд полонених, особливо кадирівців, котрі обчисляються на кілька сотень, не кажучи вже про убитих, котрі також обчисляються на кілька сотень, і е, велика кількість спаленої техніки. Це, це перший суто воєнний момент. Політико-психологічний колосальний тиск на російське населення, саме на населення. Нарешті війна прийшла до них, і вони відчули, що таке бути під бомбардуванням. І звідси е, Виходить наступний висновок. Це дуже серйозний ляпас Путіну, як гарантеру цілісності і недоторканності їхніх кордонів, котрий не впорався із ситуацією. І я підтримую точку зору, що рано чи пізно перемовини не між нами, між нами їх не буде, вони будуть у форматі Україна, ООН і ще якісь країни-гарантери, і потім Україна, і потім Росія, ООН і ще якісь гарантери. Так як це було за зерновою угодою, наші позиції суттєво зміцніють. Але є два нюанси, дуже принципові. Перше, не можна недооцінювати противника. Угруповання «Сєвер» має щонайменше сімдесят п'ять тисяч особового складу. Вони зараз оговтаються, перегрупуються і будуть намагатися за будь-яку ціну нас звідти вибити. І другий момент – відхід також можливий, до цього треба адекватно і спокійно ставитися. Чому? Бо в нас вже є тут у медійному просторі е, такі гойдалки, що, от, мовляв, завтра беремо Курськ, а післязавтра це вже п'ятсот кілометрів, рухаємося на Москву. Треба видихнути і випустити оцей е, надлишковий емоційний пар. Чи добре, що це все відбулося? Добре, ми ще тонізували свій власний позитив, бо нарешті в нас є успіхи, але голову треба тримати холодною.
Пане Петре, от щодо самого фронту, уся ця ситуація, от західні СМІ, вони пишуть, що ось попри те, що наступ в Курській області успішний, Росія не поспішає відводити війська зі сходу України. Ось чи відомо вам, чи відчуваються якісь зміни там і що загалом відбувається? Чи призупинили росіяни свій наступ?
Ні, не призупинили і не призупинять, тому що на головних операційних напрямках, а головний це Донецький, вони сконцентрували колосальні сили. Це так, якби уявіть собі, що автомобіль рухався на швидкості сто п'ятдесят кілометрів і різко розвернувся на, на сто вісімдесят градусів. Він може розвернутися, але він обов'язково перевернеться і він обов'язково зазнає серйозних ушкоджень. Те саме стосується і інерції бойових дій. Неможливо за один день все призупинити, навіть за тиждень, навіть за два. Оперативна обстановка такого порядку, такого типу ведення і логіки війни нарощуються місяцями, а в нашому випадку то вже і роками. Тому дійсно між собою в якійсь частині ці операції взаємопов'язані, але не настільки, щоб казати, що Курська операція відібрала якісь стратегічні сили з головних операційних напрямків. Чи можуть вони зняти невелику кількість, скажімо, там рот чи навіть до батальйону, можуть із певних напрямків, але це не змінить поки що загальну ситуацію. Ще раз нагадаю, вдруге, і більше не повертаємося до цього, угруповання «Сєвер» – це сімдесят п'ять тисяч люду, котрі діють у Брянській, Курській і Білогородській області. Цього достатньо, щоб так званих оцих триста спартанців, так зараз такий є мем стосовно добрих людей, які там діють, на цій хвилині блокувати. А як буде далі, ретельно спостерігаємо.
Ви сказали, що ця ситуація на початку нашої розмови може бути хорошою основою для мирних переговорів. Ось в Бундестазі вважають, що переговори можливі з наступником Путіна. І ось в даному випадку, чи дійсно уся ця ситуація, вона настільки спантеличила Кремль, що вони дійсно можуть бути готові сісти і розмовляти на українських умовах?
Ну, те, що вони дають сигнали про мирні переговори, то вже добрих півроку. Добрих півроку, починаючи через китайців, закінчуючи цією аналітикою, яку вони озвучують навколо подій у Швейцарії і, і тому великому саміту, коли планується на осінь у, у Саудівській Аравії. Німці нічого просто так не говорять. Якщо вони сказали про наступника Путіна, то цілком імовірно, що зараз і там іде люте протиборство між вежами Кремля. І, до речі, Курська операція стимулює ті вежі, котрі готові трансферувати Путіна. Як складеться, побачимо. Путін уміє битися за своє власне виживання, досвід протиборства з Пригожиним це показав. Стане відомим через якийсь час. Але бажаємо успіху усім командам без винятку. Вболіваємо за всіх. Чим більше отруйних павуків у слоїку між собою перекусаються і переб'ють один одного, тим краще для нас.
Ну і наступ України в Курській області отримав зелене світло від наших союзників, підтверджує це видання «Політико», адже поки що немає жодних ознак, що партнери чинять тиск на Київ, вимагаючи зупинити наступ. От журналісти наводять приклад Німеччини, країна, яка завжди побоювалася провокувати Путіна. А тепер, от як пише видання, представники ем зе ес країни вважають, що Україна має право на самооборону. Подібну позицію зайняв і Пентагон. Ось в такому випадку, можливо, в майбутньому те, що нам нададуть більше зброї, зараз про це замислилися в Німеччині, принаймні така новина була зранку, чи є імовірність того, що нам дозволять таки застосовувати ось ту далекобійну зброю вглиб Росії для того, аби закріпитися і втримати ті позиції, які ми нині маємо?
Така ймовірність доволі висока, але вона нам дуже потрібна. Чому? Тому що з цього плацдарму щонайменше можна знищити військовий аеродром, котрий є у Курській області, на якому базуються доволі дошкульні для, для, для нас літаки Су тридцять, які можуть брати на борт кілька коректованих важких авіаційних бомб калібру ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, а Атакамс має одну із комплектацій до триста кілометрів на триста п'ятдесят субелементів М сімдесят чотири, і вони би могли цей аеродром перетворити на попіл. Дійсно відбувається поступовий злам у психології західного істеблішменту, що війну можна і треба переводити на територію Російської Федерації і що ніякого ядерного апокаліпсису не буде. Але знову ж таки, тут нам дуже важливо навчитися витримувати оцю золоту середину, як свого часу римляни казали, ауреа медіокритас, щоб ми не впали ні в ейфорію завтрашньої перемоги в нас ще буде не завтра, і якщо у нас там можуть початися певні неуспіхи, щоб ми знову не по, не потрапили у пастку зрадоньки. От наша українська проблематика, що ці наші емоційні гойдалки, вони гойдаються з одного боку в інший, а триматися посередині нам треба ще дуже і дуже багато вчитися. Ще раз, операція сама по собі уже фантастична, вона обов'язково увійде у воєнну історію, але набираємося терплячості.
Пане Петре, ще щодо теорії. Ось кажуть, що одна з можливих цілей цієї операції є Курська АЕС. Вона одна з трьох найбільших у Росії, єдина, де активно будують нові енергоблоки. От якщо це так, ось поясніть, в чому може бути задум і ось який козир це може дати Україні?
Ну, припустимо, що це так, це дійсно, оце зараз дійсно вже буде чисте вгадування, хай інтелектуальне, хай аргументовне, але все ж таки вгадування.
Припустимо.
Дійсно, Курська атомна електростанція одна з найбільших і забезпечує електрикою все, пів, все по Чорномор'я, ось сюди вгору, і по Азов'я з боку Російської Федерації. Не забуваємо, що це велетенський вироб, виробничий хаб, там дуже багато фабриків, заводів і тому подібне, особливо у циклі переробки сільськогосподарської продукції. Це все потребує величезних коштів. І якби умовно, ще раз, умовно, ми не знаємо, як буде в реальності, вона перейшла у холодний режим, як перейшла е, Запорізька атомна електростанція, в них будуть колосальні проблеми в економіці цього регіону, колосальні, і їхній уряд навіть за кілька тижнів з цим завданням не впорається, тобто це буде ще тиск і на саму економіку, і знову ж таки на саме населення. І якби умовно, от допустимо такий фантастичний сценарій, добрі люди туди дійшли, зуміли там закріпитися, а закріпитися треба не на день, не на два і не на три, а на кілька тижнів, щоб був ефект, не менше. Бо якщо зайшли через день, вийшли, ефекту не буде. То це фантастичні, уже прямі перемовини, і тут можна говорити із позиції сили, ви нам атомну Запорізьку, а ми вам вашу Курську. Але чи так буде, то направду на цю хвилину ми підняли рівень такого умозаключення і бажаного результату. Давайте будемо реалістами.
І от щодо реального фан- факту, бачили, що росіяни вчинили провокацію на нашій ЗАЕС. Вони стверджують, що виною всьому обстріли зе ес у. В даній от конкретній історії начебто винен дрон, дрон «Камікадзе», але разом з тим відомо, що ворог використовує приміщення і споруду АЕС як військові склади і розміщує там техніку, зброю, вибухівку і решта. Ось про це пише Енергоатом. Але якщо ось ця провокація окупантів, тоді в чому тоді сенс?
Сенс у тому, щоб підняти страх перед потенційним е, атомним вибухом. От і все. Направду, на, направду, є такий дуже хороший автор, я дуже порекомендую нашим глядачам, Сергій Плохій, «Попіл і атоми», чи «Атом і, і попіл». Він там розібрав всі атомні катастрофи, котрі відбулися із середини минулого сторіччя, і проаргументував, що західні еліти і населення страшенно бояться будь-яких, навіть мацюпусіньких атомних провокацій. Московити це добре розуміють і намагаються шантажувати світ. Але є нюанс. Вони направді вже не усвідомлюють, що і світ змінився, і Україна змінилася. І ніяких аргументів тиску на Україну немає. МАГАТЕ не робочий інструмент, вони його підгодували на нафту, газу, долари, але е, МАГАТЕ не може е, адекватно діяти і тиснути ні на нас, ні на них. Отака от патова ситуація. Як би не дивно, цей пат на цю хвилину більше корисний нам. І вони вкотре показують, які вони варвари, і самі ж собі знищують, ну навіть не те, щоб імідж, а хоч якісь потенційні цивілізовані е, процеси ставлення до них.
І наостанок хотіла б запитати, ось Росія для ударів по Україні все частіше використовує балістичні ракети Північної Кореї ка ен двадцять три. Ось ця інформація від Defense Express. І ось ця е, ніч, вона попередня, вони не стали виключеннями. виключеннями. Ось як зазначають у повітряних силах, агресорка атакувала Україну. Ось е, була ще інформація е, від New York Times про те, що росіяни намагатимуться е, помститися за Курськ і намагатимуться атакувати урядовий квартал. І прогнозується, що можуть запустити близько ста ось таких ракет. Чи буде нам сил відбити таку атаку, якщо вона дійсно відбудеться?
сто ракет ка ен двадцять три, ну я не знаю, як це має статися, це, це, це щось космічного порядку, тому що ка ен двадцять три це, це ніщо інше, як модернізований. До речі, також дуже велика іронія, що Північна Корея, котра перебуває закритою з п'ятдесят третього року, зуміла модернізувати ті самі «Іскандери», бо це є «Іскандер». Там подовжили трохи відстань до дев'ятисот кілометрів, покращили системи прицілювання. Якщо і можливий залп, то тільки змішаний крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сорок сім М два «Кинджал» і тому е, подібне. І балістика, ті самі е, «Іскандери», П вісімсот е, «Онікс», ну, е, найновіша три М двадцять два «Циркон» і тому подібне разом із шахедами. От якщо зуміють організувати залп більше, ніж сто тридцять — сто сорок ракет, то це для них буде щось неймовірне. сто, але знову ж таки не треба боятися. І, ну як, боятися треба, але дуже розумно цей страх треба Врегульовувати, тому що масовий залп, який був найбільший, одномоментно сто двадцять дві ракети в грудні минулого року вони не повторили. Так, дійсно, є зараз певний у них прогрес в частині застосування шахедів. Останній раз п'ятдесят сім, п'ятдесят три ми збили, це дуже багато. І отакий змішаний точно буде, але з'явилися еф шістнадцять, як мінімум десяток. Кожен з них може брати на борт до шести ракет повітря, повітря, десять літаків – це вже шістдесят ракет. От тільки еф шістнадцять – це половина знищення їхнього потенціалу, не кажучи про решті комплекси, які суттєво у нас наростилися. Чи можливий удар цілком, чи можливі проривання цілком, але не буде чогось глобального, апокаліптичного і нового, що докорінно змінить хід війни на цю секунду.
Пане Петре, я дуже дякую вам за змістовні відповіді і ваш час. Петро Черник, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ставимо крапку і побачимось.